Вітаю вас! Підводимо підсумки тижня, що минає, у програмі «ПостФактум». Далі про таке. Як у Вінниці зареєструвати право власності на нерухомість?
Без 15 6 уже. І вже був 20-м.
Мешканці дачних масивів зможуть отримати вінницьку прописку.
Мы считаемся вроде бомжами.
Претендентки на звання найкращої вінничанки взялися за фігуру.
Очень. Но надо. Это полезно.
Щоб отримати право власності на нерухомість, тепер потрібно йти не до БТІ, а до Державної реєстраційної служби. Це нова структура, яка запрацювала з початку року. Збираєте пакет документів, сплачуєте 239 гривень і через 14 днів отримуєте довідку з реєстру, що нерухомість ваша. Що ж стосується майна, право власності на яке вже було зареєстроване, при його продажу або даруванню нотаріус повинен засвідчити угоду без відвідування БТІ та Укрдержреєстру. Які складнощі виникають із нововведеннями, дивіться далі. У цьому ж приміщенні, де знаходиться БТІ, розмістилась і Державна реєстраційна служба.
Це новостворена структура, до повноважень якої входить уже з нового року реєстрація речових прав на нерухоме майно безпосередньо. Тому що до нового року ці повноваження тимчасово виконувало Бюро технічної інвентаризації. На даний момент державну реєстрацію здійснює безпосередньо реєстраційна служба.
Таку чергу ми застали, коли прийшли сюди у прийомний день.
Прийшла одну справочку взяти, що я хазяїн дому. От. І я вже жду, і мені сказали ще прийти аж 4 февраля. І вже жду цілий місяць.
А скільки ви в черзі стояли?
Скільки 7 часов утра. Це просто мені 84 роки, ще через місяць до. От. І ще сказали прийти 4 февраля, бо не готовий документ.
Без 15 6 уже. І вже був 20-м по очереді. Ну, бачите, два рази в неділю, в понеділок, середа, такі нюанси.
А на вулиці мороз. Добре, що нас запустили, відкрили двері 8 часов ранку. То ми трохи зігрілися. Ну, бачите, що робиться.
Ажіотаж цей безпосередньо пов'язаний з тим, що люди, які оформили купівлю-продаж або спадщину, відповідно, минулого року, в 2012-му, і просто не встигли або, можливо, не мали бажання зареєструвати свої права в минулому році. І зараз всі звернулися до нас. Перелік документів весь міститься на стендові або на офіційному сайті Укрдержреєстру. От, він є досить простим, подають необхідні документи прийом і згідно законодавства на протязі 14 робочих днів вони отримують уже зареєстровані свої права на нерухоме майно. Працівників в нас мало, на даний момент їх лише 4, але подані необхідні документи нашим керівництвом безпосередньо на збільшення штату відділу реєстрації речових прав на нерухоме майно міського управління юстиції. За день максимально вчора, здається, прийняли 86 документів. Мені здається, це є досить непоганим показником.
Ну, в середньому 3 і державні реєстратори, і ми.
Зареєструвати право власності в окремих випадках можна і у нотаріуса.
Якщо ви хочете не просто зареєструвати своє право власності, а одразу зробити договір купівлі-продажу або договір дарування, ви можете звертатися зразу до будь-якої нотаріальної контори. І ми зареєструємо і первинне право власності, і посвідчимо договір відповідний, і зареєструємо вже право власності на нового набувача. На сьогоднішній день є недостаток, недолік навіть і нехватка одного нормативного документу, який би регламентував, як має відбуватися технічна інвентаризація нерухомості на день вчинення будь-якої нотаріальної дії. У нотаріуса немає можливості перевірити, ми не виходимо на об'єкт і ми не можемо перевірити, відповідає стан нерухомості, заявленій в останньому технічному паспорті, чи не відповідає.
В таких випадках потрібно звертатись до БТІ.
За останній час в інструкцію щодо проведення технічної інвентаризації були внесені відповідні зміни, згідно з якими проведення технічної інвентаризації можуть проводити ті підприємства, які отримали кваліфікаційний сертифікат. Наше підприємство, Вінницьке міське бюро технічної інвентаризації, отримало такий сертифікат, тобто в відповідності до діючих нормативних документів має право на проведення таких робіт, виготовлення технічної документації, в тому числі і технічних паспортів для приватизації, подальшої приватизації об'єктів нерухомого майна, видача відповідних інформаційних довідок по існуючих матеріалах інвентаризаційної справи.
Зараз ми всіх клієнтів попереджаємо, що, будь ласка, є технічний паспорт у відчужувача, перевіряйте, будь ласка, самостійно. Хочете, замовляйте технічну інвентаризацію в відповідних органах. Це може бути і БТІ, те ж саме, до якого всі звикли. І на момент продажу, щоб у відчужувача Був новий технічний паспорт, і ви будете впевнені, що там немає незаконного, щось самочинного або те, що не відповідає будівельним нормам та стандартам.
Нотаріус в день оформлення безпосередньо правочину, він зобов'язаний зареєструвати цей правочин. Реєстр у нас однаковий, як в Укрдержреєстрі, так і у кожного нотаріуса, на якого покладені функції державного реєстратора. Тому громадянам жодного сумніву не потрібно мати стосовно того, що нотаріус безпосередньо здійснює державну реєстрацію.
Ми формуємо окрему справу зі всіма там оригіналами, зі всіма платіжними документами і передаємо в той же день в реєстраційну службу за актами прийому передачі, за описами. Таким чином нічого ніде не може потерятися, тобто ваше право власності гарантоване, його захист абсолютно гарантований. Це люди мають чітко розуміти.
За даними сайту МНС, за тиждень по області зафіксували 20 пожеж. На дорогах Вінниччини сталося 4 аварії. У пологових будинках міста за тиждень народилось 103 дитини, 58 хлопчиків та 45 дівчаток. М'які іграшки та дитячі візочки отримали родини, у яких народились діти на Новий рік та Різдво. На свята у Вінниці на світ з'явилось 24 немовляти. На цьому тижні у мерії міський голова Володимир Гройсман привітав щасливих батьків.
Мельничук Віта Вікторівна, яка народила дівчинку 1 січня о 14 годині 10 хвилин. Кормільцева Юлія Володимирівна, яка народила дівчинку в пологовому будинку номер 1 1 січня.
Отримавши документи на дитячі візочки, батьки одразу ж пішли забирати подарунки.
Мы-то уже, в принципе, купили коляску, но это запасной вариант тоже всегда хорошо. А эти ручки, наверное, сюда. В роддоме сказали, говорит, вот видишь, молодец, успел, говорит, все, будет теперь у тебя коляска. Прикольно. Ну, мы раньше ж купили. Ну, мы же не знали, что такая традиция. Я вообще первый раз об этом узнал, когда уже в роддоме сказали, что вот. Я думал, что роддом подарит, оказывается, нет. Наш великий мэр. Лучший мэр в мире. <laughs>
А це подарунки отримує батько трійнят.
Три девочки. Катя, Настенька и Саша.
Хто допомагає виховувати?
Бабушка. Бабушка Надя нам помогает. Первый момент шок был, а потом нормально, все хорошо. Так что мы рады, что три девочки, все хорошие, все здоровы.
Отримати прописку тепер зможуть люди, які постійно проживають у дачних та садових будинках. Відповідне рішення нещодавно прийняв виконком міської ради. Це стосується тих дачних масивів, які знаходяться на території Вінниці. Там будинкам уже присвоєно нумерацію, а вулицям назви. Але через те, що тамтешні мешканці не зареєстровані, вони не можуть отримувати пошту, медичну та соціальну допомогу, а також позбавлені права волевиявлення на виборах. А це порушує конституційні права людини, переконані у мерії. Вже більше 5 років Василь Гладченко з дружиною проживають у дачному будинку.
Дрова покупаем, обогреваемся, топимся и, ну, в общем, сделали себе тут и ванную, бойлер поставили, горячая вода, холодная вода, колодец выкопали. Так что жить здесь можно. И нормально живется, лучше, чем в городе. По некоторым обстоятельствам нам пришлось продать дом. Вот. И раз мы продали дом, мы выписались. А сейчас без прописки мы считаемся вроде бомжами. И все.
Нещодавно виконком міської ради прийняв рішення про захист конституційних прав громадян, що проживають у садових та дачних будинках на території міста Вінниці.
Приблизно 20% людей – це ті, які постійно проживають в садових будинках на території там садових товариств. Це, як правило, або молодь з дітьми, або люди похилого віку. І виходить таким чином, що люди, хоча там постійно проживають, але вони там не зареєстровані. Це рішення надасть допомогу, яким чином вирішити їхні, захистити їхні самі елементарні конституційні права.
Вот это и есть первый Днепровский проезд. Наш дом номер 10. Здесь нас по этой улице живут вот раз, два, три и туда четыре. А с левой стороны 5, 6 и мы седьмые. В общем, 7 семей живут на сегодняшний день здесь.
В садових товариствах ми присвоювали назви проїздів, там, вулиць і тому подібне. Це було, я кажу, перший крок. По нашому законодавству садовий будинок – це вважається будинок для тимчасового проживання. Причому абсолютно ніде не визначено, що таке тимчасове проживання і який термін, в який період. От, наприклад, можна з одного боку розуміти, що це тільки проживання літом, а з іншого боку, ви знаєте, зараз у нас такі технології дозволяють зробити, що хоча і це садовий будинок, але він по всім іншим характеристикам, як звичайний житловий будинок. І люди там постійно проживають.
Здесь, значит, находится ванна.
И туалет, и вода горячая, и вода холодная. У нас стоит бойлер. Все как в квартире. Топка у нас находится здесь, а плита сама в той комнате. В основном топим дровами. Но так как у нас стоят батареи, печки там вмурован котел, за счет котла по трубам идет тепло в батарее. Батареи у нас потрогать очень теплые.
Ми прийняли такий механізм, який дасть можливість обстежити будинок, зробити висновок, що він придатний для постійного проживання, і включити цей будинок до житлового фонду для того, щоб права людини були захищені.
Потрібно прийти на підприємство Бюро технічної інвентаризації, провести технічну інвентаризацію садового чи дачного будинку, отримати відповідну довідку, що цей будинок відповідає постійному проживанню. Ця довідка і підлягає включенню до житлового фонду, і ця довідка подається міграційній службі, яка і є підставою для реєстрації осіб, які проживають в таких об'єктах.
Воно буде прикріплено до якогось квартального комітету, який веде облік громадян. Далі забезпечено медичним обслуговуванням, зв'язком, отримати почту, наприклад, будуть закріплені школи, якісь певні там, якщо там є в сім'ї діти, і в тому числі і десь прикріплено до якихось виборчих дільниць. Тобто всі абсолютно права, які наділені громадяни, що проживають у звичайному житловому будинку, також будуть закріплені за тими людьми, які проживають в садових будинках.
На цьому тижні в Україні вшановували пам'ять тих, хто загинув у бою під Крутами. Нагадаємо, наприкінці січня 1918 року близько 4 сотень студентів протистояли 4 тисячам червоноармійців. Сьогодні на місці трагічних подій встановлено пам'ятник героїв Крут. Серед тих, хто відвідав його у ці дні, були студенти-історики та викладачі Вінницького державного педагогічного університету.
Події, які тут відбувались, одночасно це героїзм, одночасно це була трагедія України. І ми повинні все робити, щоб ось події, які були в кінці січня 1917 року, ніколи не повторили.
Домашній ляльковий театр. Вінничанка Катерина Мастюк власними руками створює персонажів з казок. Для неї це вже не просто хобі, а справа життя. Лялькарка каже, що в хід іде все, що є під руками – папір, тканина та різні природні матеріали.
Така фея новорічна. Дуже мені подобається очки малювати, тобто очки можна виліплювати, але вони якісь такі добрі виходять. Подобається рум'янити їх, подобається робити такий трошки червоненький носик. Ну, ось, оскільки ця іграшка ялинкова, потрібно було багато всяких блискоток використати. Ось така шапочка з паєточок, в неї ще тут такі черевички, така кокетлива баришня. Я зрозуміла одне вже за цих там 4 роки, що я на це вплинути ніяк не можу абсолютно. Я вирішую зробити овечку, я беру дріт, я починаю робити каркас, поки я набираю його фольгою чи ще, я розумію, що це буде зебра. Я настроїла, що я роблю зебру, починаю робити, виявляється, що це буде коник. Ну, тобто таке. Роблю ляльку, дівчинку, але якісь такі хвилю зловила, бачу, ну, ельф, дивиться на мене чоловіче обличчя. Якби головне тут не насилувати, <laughs> якби вже робити те, що воно хоче явитися.
На цьому тижні у Вінниці обрали найкращого психолога серед працівників дошкільних закладів. Фіналісткам на сцені Палацу дітей та юнацтва потрібно було виконати 5 завдань. В результаті перемогу здобула психолог 38-го садочка Тетяна Щеголева.
Зовсім я нікому ось тут не потрібен. Залишила мама самого мене. Їсти я не буду, спати не буду, плакатиму, поки не забере.
Витри слізки, люба моя, ти дитинко, допоможу я до нового звикать. Ось візьми і м'ячик тобі, і машинку, весело з дітками разом грать.
Поглибила свої знання з дошкільної психології, вікової, взагалі загальної.
Просимо журі оголосити оцінки за четвертий етап конкурсу.
Хто вас підтримував? Хто підтримав? Ну, сім'я моя, це в першу чергу.
Оцінки учасниці під номером 1, 3.
Тоді весь колектив мого дитячого садочка, за що я їм дуже вдячна і дуже дякую.
Претендентки на корону та звання найкращої вінничанки взялися за фігуру. На цьому тижні учасниці конкурсу «Міс Вінниця» почали тренуватися у спортзалі. А любителі екстремальних видів спорту неподалік від міста катаються на лижах та сноубордах за допомогою спеціальної канатної дороги. Про все це далі у рубриці «Вінниця спортивна».
Сьогоднішню тренування я присвятила бігу. Більшість часу я провела на біговій доріжці. Зараз я зробила другий захід, 6 хвилин 9 кілометрів за хвилину. Так як в нас один з виходів на конкурсі це в купальниках, я вважаю, що потрібно мати гарні форми, все підтягнуто. І саме тому я сьогодні вирішила підкачати трохи ніжки.
Давай, ровно спиночкой и концентрируешься на лопатках. Вот так, отлично. Супер, замечательно. Хорошо, отлично. Молодец.
17, 15.
Я тоже выстрел. Все. Очень. Но надо. Это полезно.
Ну, словами це дуже тяжко передати, але це мене переповнюють емоції. Дуже гарна фізична нагрузка, фізичне навантаження. І це дуже здорово для сучасної молоді.
Я просто ще не відійшла від шоку. Мені дуже сподобалось. Мені здається, що для тих, хто не зовсім професіонал, варто спробувати, тому що не дуже тяжко, але й певний екстрим в цьому є.
Не страшно?
Страшно. Страшно, але це захоплює.
Таким був цей тиждень очима наших репортерів. А чим запам'ятався він жителям нашого міста, дивіться далі.
У мене кожен день чимось запам'ятовується. Ось за онучкою ходжу, допомагаю діткам.
Було дуже цікаво подивитися там мультик.
Новий місяць почався. І школа нарешті закінчилась. Сьогодні зустріч з випускниками 15 років після закінчення школи.
Та нічого такого яркого не було. Все буденно, робота, дом, сім'я.
Я вийшла з навчання, з академвідпустки, я родила дитину, і зараз в мене почався восьмий семестр в медичному університеті. Дуже тяжко зразу стало, тому що в 6 годин встаю.
Ну, ось перепади погоди.
Слава Богу, потепліло, обіцяють знову морози. Власне, все було добре.
Дома, слава Богу, все добре. Синулька сесію здав, от, на канікулах був, відпочивав. На саночках ходили, каталися.
Я в отпуске. Я отдыхаю. Все было очень хорошо на этой неделе.
У мене все. Наступної неділі о 18-й підсумки для вас підводитиме моя колега Лариса Бондар. Про те, що відбуватиметься у місті протягом тижня, дізнавайтесь з наших новин щоденно о 13:40, 14:40, 18:40 та у блоці новин ранкового шоу «Світанок», яке стартує по буднях о 7 ранку. Бережіть себе і всього вам найкращого. До зустрічі на телеканалі «ВІТА».